Є два типи людей. Одні рахують калорії, інші взагалі цей метод критикують. Він не підходить, тільки зіпсує відносини з їжею. Але питання тут не в самих калоріях, а в тому, чим ви будете їх заповнювати. Для корекції ваги потрібен дефіцит калорій, це факт. Але щоб ви почували себе класно, енергійно, щоб у вас був гарний вигляд, здоровий відсоток жиру, м'язів, то важливі якраз таки білки, жири, вуглеводи, тобто баланс цих нутрієнтів. Ті люди, які постійно стежать за своєю фізичною формою, знають, що важливо не кількість калорій, а якраз оцей баланс нутрієнтів, щоб нічого ніде не перебирати. Наприклад, дві людини будуть їсти по дві тисячі калорій, одна буде слідкувати за нутрієнтами, інша ні. Дві людини схуднуть, але різниця в формі взагалі буде різною. Тому якраз таки підрахунок нутрієнтів дозволяє знизити жир і набрати м'язи. Плюс у вас не буде заборонених продуктів, ви просто зможете їх вписувати в свій раціон в межах своєї норми. Ви не обмежені там в часі прийому їжі, коли хочете, тоді їжте. Плюс у вас буде збалансований раціон, який буде допомагати впоратись із голодом. Ви зможете включати улюблені ласощі без шкоди для здоров'я. Тобто тут загальні плюси і не потрібні ніякі там суперспеціальні БАДи, там, щоб додати того, того, того. Ви все будете контролювати. Тому на початку підрахунок калорій якраз потрібен. Він не викликає там розлади харчової поведінки, це просто міф, або просто хто неправильно це робив, не знає, як це робить, він буде просувати таку ідею. До речі, за посиланням у шапці профілю я навчу вас, як з цим всім працювати і зробити ваш процес зниження ваги комфортним і якісним.